Це прям крінжатіна була, правда.
Все показали не так. Якби показали все, то я би вже сидів, в Маріни би забрали дітей.
Люди люблять треш.
І потім я сказав, що я беру ініціативу в свої руки. Дитина Алісія – це була моя ідея, і я взяв ініціативу в свої руки. Я симулював, що все безпечно.
Добрий вечір, хліборобам! І з вами машмі. Я вже відзняла серію випусків Супермами і віддивилась їх сама. І сьогодні в мене появилася унікальна можливість взяти інтерв'ю у однієї із переможниць Супермами. Я думаю, що не одну мене цікавить закулісся Супермами, тому поїхали. Я насправді дуже рада, що виграли саме ви, <laughs> тому що інші мені не так подобались, особливо діти. Вони просто чудові. Ми будемо, напевно, рухатись в такому форматі більше інтерв'ю.
Окей.
Я так розумію, що і підписники вчора, да, щось, щось та й накидали.
Напевно, <laughs> вісімдесят відсотків було одного питання. Це було питання, як знайшли вас, як взагалі працює ця система, звідки беруть, можна сказати, людей, чи ви самі це, ну, як знаходите, чи це більше от зі сторони як ес те бе?
Я думаю, що є е, два варіанти, і такий, і інший. Ну, тобто, е, певно, що є люди, які самі пишуть і пропонують. В нашому випадку нас знайшли. Причому знайшли двічі.
Да, це дійсно існують оцих два варіанти. Перший – ти заходиш на сайт і заповнюєш анкету. Другий – це менеджери знаходять ось таких мам.
Чому я сказав, що двічі знайшли? Бо перший раз, коли нам надійшла пропозиція, це якраз в нас е, тільки народилася третя дитина, да?
Так.
В нас було багато питань з приводу того, як ми будемо зніматися, коли в нас така маленька дитина, бо ну, ми розуміємо, що це знімальний день, він ну, дуже складний. Ну і плюс нас тоді і не взяли, бо е, порахували, що ми не цікаві.
Я була скучна.
Е, да.
<laughs> Мені здавалося, що в мене все ідеально, і я казала, все добре, все чудово.
Ну, а там, а там, а може чоловік вам не допомагає? Та ні, допомагає. А може, а може діти вас бісять?
Допомагай.
Та ні, не бісять. От вже другий раз, коли запропонували, то вже було і в нас чітке усвідомлення, чим ми можемо бути цікавими і що ми хочемо донести, власне, глядачу.
Отакож на рахунок цікавості, чи вам якось прописують вашого персонажа, чи може вам додають якісь елементи історії, якої не було, і типу, наприклад, уявимо, що у вас така от була, наприклад, ситуація.
Ну, дивіться, ми скажемо особисто за наш досвід, в нас не було сценаріїв. Просто коли ти проходиш цю співбесіду, ти сам розповідаєш те, що би ти хоч, чим би ти хотів поділитись. А я сказала про те, що я мию щодня підлогу, і це все потім висвітлили в такому плані, ну там Марина здивувалася і сказала, о Боже, це якась больна на голову, але насправді зйомка була влітку, а в нас завжди відкриті вікна, а в нас біла підлога. І якби пил коли нападає, я мала на увазі конкретно оце, що от єдине, що я зараз роблю, це щодня протираю підлогу.
А це немає ніякого там відхилення в мене, чи я просто така, о, я піду мити підлогу, як класно.
Коли вже зйомки відбуваються, то буває, ну, що ти якийсь момент забуваєш, а тобі редактори нагадують, що типу, ну, ти ж розкажи про те, що ти миєш підлогу щодня. Суто в нас як було, це було в рамках такого реаліті-шоу. Деякі підказки є від редакторів, але теж в тебе завжди є вибір, чи до них дослухатися. Ну.
В кожному практичному випуску можна побачити якісь такі тьорки між певними учасницями. Чи помічали ви за собою, що вас якось чи намовляють, чи якось кажуть, там більше осудіть оцю то людину?
Справді, у нас так склалися стосунки, ми дуже різні з дівчатами, і в нас дійсно були, скажімо так, крапки стиків таких жорстких. І навіть один момент не війшов до ефіру. Ми спілкувалися в Марини на кухні, і вона сказала, що всі жінки, які сидять у декреті, це люди обмежені. І мені це дуже не сподобалось, тому що я не вважаю, що жінки у декреті обмежені. Вона, ну, будь-яка жінка має право вибору. Мене це зачепило, і я прям знаю, там щось так трошки подьоргали. Але це, на жаль, не війшло до ефіру.
Конфлікти, які були, вони були перший знімальний день, це в Марини було, так? Оце перший конфлікт був, я був впевнений, що вони це візьмуть. І другий був, це вже сварка е, була за столом з чоловіком е, Марини. Він, типу, підтримав методи закривати на балконі. Прямо вони почали, почали сваритися.
Там, там у Ані була перепалка з ним теж трошки така. Аня теж була обурена, чому це не війшло до ефіру. Вона вважала, що це так, також така гаряча тема.
І воно потім виглядає в підсумку, до прикладу, у фіналі, так, коли Яна поставила там низький бал за чистоту Марині, і воно виглядає, що типу вона зняла їй так багато балів просто через те, що в неї там не протерта підлога. Там, там типу, з чистотою повний треш, але якось воно так лайтово, типу, пройшло. І, ну, тут треба розуміти, що е, дійсно зйомки цілий день, а показують маленький шматочок.
Були якісь от важливі моменти, які вирізали, і, наприклад, це змінило от хід подій або враження, наприклад, про вас?
Втратилось трошки таке інфо...
Логічна цепочка.
Да, і відбувся такий трошки інформаційний е, перекрут, да, скажімо так.
Перекрут. На перших порах я був трошечки емоційно по-іншому це сприймав. Ось, а зараз я почну з того, що я, певно, навіть задоволений. Ця тема, ми зараз про репродуктивне насилля говоримо, що вона була піднята, бо, ну, наскільки я вже так заглибився в це, почав читати, а зараз багато психологів онлайн на моєму прикладі загалом піднімають цю тему. І це, ну, і це добре. Можливо, через отаку річ в когось підніметься ця тема, хто думає, що це нормально, але це насправді ненормально. Друга справа, що це було так трошки штучно зроблено. Ми якось можемо...
Ми дуже нервували.
Завжди всі питають у мами, а як проходить ваш знімальний день, так? А ніхто не запитує, а як для тата проходив знімальний день, бо для нас це взагалі було дуже трешово. Ну, я працюю, але треба вийти, поки будуть все знімати, щоб тебе, чоловіка, і дітей поки що ніхто не бачив. І це десь на півдня затягується, десь треба... І в нас прикол в тому, що ми пішли з дітьми, добре, що це було літо, зйомка, і ми взяли палатку дитячу, ми пішли в парк з ними, вони були півдня в тій палатці, я їм Купував піцу, там тусувався з ними, а потім просто дзвонять, кажуть, треба, щоб ти привів дітей. Я привожу дітей, але мені ще не можна. Ще приблизно три години я просто тусувався десь, ну, лазив по району, гуляв. Потім мені кажуть, ладно, вже приходь, там десь на кухні сховайся. Е, поки я чекав, поки мене покличуть на цю вечерю туди, я вже і перенервував. Я напився кави, якої мені не можна. Я вже випив її п'ять філіжанок, і, і мене вже і перетрусило, і спати хотілося. Ну, коротше. І тому от на цих нервах, можливо, ми щось не так донесли, можливо, ми не так сформулювали. Але і з того, що ми сказали, можна було також інші висновки зробити. Вийшло, що я тепер це приклад на всю Україну репродуктивного <laughs> насилля.
Але насправді другу дитину ми планували з різницею в шість років між першою. І коли я вийшла на роботу, дійсно ми говорили про другу дитину. Не було такого, що я така, о, я хочу кар'єру, а він такий, давай дітей.
Ну, показали саме так.
Ні, такого не було.
Яна вийшла на роботу, ну, звичайно, через те, що вона хотіла там реалізуватися, щось робити, але перш за все була причина її виходу на роботу – це фінансовий стан. Ну, не дуже кайфово, коли твоя жінка змушена виходити на роботу. Не від того, що вона прям хоче, а типа, ну, вона змушена. Так, вона потім там вже кайфувала, їй було класно, і вона не перший місяць там працювала, це вже був такий хороший період.
Два з половиною року, два, два і сім десь я пропрацювала.
Але, але завжди була розмова про те, що ми хочемо другу дитину. Ну, зараз просто ловимо ланцюжок, так? Які фрази були в... Ми сказали про те, що ми хотіли, ми планували, але Яну зупиняло фінансовий стан. І вона через це оце ні-ні-ні, потім, потім, потім. І потім я сказав, що я беру ініціативу в свої руки. Це малося на увазі, що я це питання я закрию фінансове. Фінансове всю сторону я на себе забираю. Типу, хай тебе це не зупиняє. Якщо тільки в цьому питання, то я це закрию. Я ну, зміню роботу, щось інше ще знайду і так далі. Ну, за це не хвилюйся. З приводу того, що я вигадав е- Алісію, що я сказав, Алісія — це була моя ідея.
І я взяв ініціативу в свої руки. Я симулював, що все безпечно, але я задумав ту дитину і я її реалізував.
Це правда, я типу сказав Яні, що хочу ще, ще одну дівчинку, і Яна була засмучена, коли вона була вагітна, ще й через те, що УЗІ показало, що буде дівчинка, а вона дуже хотіла хлопчика. В нас взагалі, коли ми сиділи за столом, мені здавалося таке відчуття, що я типу це все сказав, а, а потім думалося, що ні, я ж цього не говорив.
В нас, да, в нас була дуже напружена зйомка, всі були втомлені, вже всі хотіли швидше закінчити. І чесно, і мене показали, просто ніби я плакала через кожне слово. Така, о, мама, о, папа, о, діти. Я по життю не така якась нюня.
Плакала ти один раз, насправді, і плакала е, через історію з е, тим, що помер її батько.
Да.
Ну, вона там вже не стрималася і розплакалася, а потім в фінальному випуску, в фінальній версії вийшло так, що вона там плакала через кожні два слова.
В кожному випуску має бути цей напружений такий момент, в якому хтось має розплакатись. Чи це якось до цього підводять, спеціально якось підштовхують, чи воно завжди якось більш автоматично саме виходить?
Ми були на зйомках і в Аліни, і, і в Марини, і в Ані. І насправді в кожної є якась така історія життєва, але емоції ніхто не каже: от-от, давай зараз, от зараз, давай, починай, плач, плач, там, чи цибулю під очі сують. Ні. І мені здається, що це просто таке психологічний стан, коли ти в напрузі, да, протягом тижня, а тут ще й до тебе додому приходять, і треба поділитись цим, ти відновлюєш ці всі емоції, знову їх пропускаєш через себе, і вона каже: Боже, я сама здивувалася, що я розплакалась перед вами. Для мене це давно забута пройдена тема.
Коли в фінальній стадії ти дивишся вже шоу, там не так помітна якась емпатія від дівчат, як вона помітна, коли ти сидиш за столом разом з ними, там десь їм тебе шкода, десь вони там за руку можуть взяти.
Да.
Нам ще, напевно, з четвіркою дуже пощастило, бо
Дуже.
Цікаво, мене більше цей момент навіть ще з Карпачовим. Чи вам якось кажуть, по чого почати цю розмову, або чи може це взагалі якось прописано, наприклад, в нього, типу, зі сторони, чи він от сам, типу, що думає, то і говорить, і так само ви, чи це більше йде така жива розмова?
Це жива розмова. Ми перед цим просто говоримо з редактором, і вона запитує, які би ви хотіли, наприклад, задати запитання, що вас цікавить. І я вже озвучую те, що мені було би цікаво дізнатись там про мою дитину, там про чоловіка. Він потім відповідає на ті запитання, не війшло до ефіру те, що він мені сказав: проводьте більше з чоловіком часу удвох, не тільки з дітьми, навчіться відпочивати разом, без дітей, бо у вас всюди діти. Бо ми дійсно двадцять чотири на сім з дітьми. Зараз, звичайно, ситуація змінилась, тому що дівчата пішли до садочку, все в них окей з соціалізацією. Але от час з чоловіком ми зараз ще більше, до речі, після проекту намагаємось приділяти один одному.
є такі речі, деякі мусимо також розвіяти з приводу редакторів, так, що вони все говорять. Ну, це один з таких, говорять, що робити там, або щось прописане. Другий, це, до речі, у вас ми бачили в огляді про те, що стилісти готують дівчат до першого і до фінального випуску. Яна там отримала і в коментарях під самим випуском, всюди отримала багато компліментів з приводу свого зовнішнього вигляду на фіналі. Тут маємо сказати, що ну ні, просто візаж тільки під час першої зустрічі і у фіналі. Все інше – це одяг і зовнішній вигляд дівчат, які вони самі підбирають. Єдине, що вони затверджують, ну, скидають редактору, чи можна я буду в цьому, бо редактор знає, в чому будуть інші дівчата, і щоб там не було, до прикладу, там дві блакитні сукні. Там. Єдине, що роблять макіяж це і зачіску, це під час Першої зустрічі і у фіналі.
І зачіску.
Так, зустрічала, наприклад, що в минулих сезонах міг хтось прийти там чуть не оголений.
Один з них.
Завжди цікавило це питання, хто так вирішив, можна сказати, чи це більше було як ініціатива самої учасниці, чи це більше було, типу, як шоу. Цікавить на рахунок самого фіналу і оцінок. Чи ви їх самі прям виставляєте, чи може бути якась така ситуація, наприклад, не став такої оцінки, це якось, типу, як ти можеш їй поставити десять, чи там більше все, от як ви сказали, так і є.
Я особисто ставила оцінки так, як я хотіла, без всяких стратегій і вирівнювання там шансів у дівчат. А, спочатку я так придумала, така думаю, так, десятки ставити нікому не буду, ну десять це має бути щось таке, от ну десять, ні. Така думаю, ну восьмерочку буде, сама більша. По ітогу я пішла туди в гості, туди в гості і думаю, стоп, а що ж тоді десять? Ну, типу, наприклад, в Аліни, якщо було смачно, якщо реально круто було, в неї була нормальна оцінка. Єдине, що я зняла бали,
Ем, з, а, за Аню, за Аню я пам'ятаю, що ти навіть в мене запитувала, що Жень, ну, типа, самореалізація, ну, що, де, де ще ставити десять, якщо не тут? Ну, вона надуспішна і вона, ну, в цьому плані молодчинка. Тому, ну, це чисто з інтуїтивних якихось.
тобто, якщо мені в Марини не сподобалось те, що вона заїжджає коляскою з вулиці і їздить по всій квартирі, бо вона вкладає дітей спати в тій самій колясці, не помивши колеса. І коли я кажу, може бути стоматит в дитини в роті, тому що з вулиці ти заносиш мікроби. І вона каже, ну нічого страшного, вони взагалі не хворіють. Там якісь коти, собаки бігають по вулицям, а ти така, та, нормально, і виживуть. Тому я занизила дійсно за це оцінку, тому що була брудна підлога. Ну і в принципі на кухні, якби як для хазяйки, як вона себе позиціонує, я все вмію, я все встигаю. Щось я не помітила того всього, щоб та була налагоджена система, щоб це дійсно було якісно. Або ти якісно робиш щось одне, або ти розсіюєшся отак от на декілька справ і думаєш, що ти успішний.
В мене є відчуття, що, ну, до прикладу, та ж Марина ставила, можливо, інколи хотіла поставити і більшу оцінку, але десь її, можливо, спрямовували, що, типу, а тобі поставлять от таку меншу. Ти точно впевнена, що там, що там дев'ять? Типу, і вона була дуже здивована на фіналі, що там дівчата десятки ставила. Вона там навіть так сказала, що, типу, ми щось прийшли сюди десятки ставити. Ну.
Но я не погоджуюсь, тому що я дійсно вважаю, що якщо Вані за самореалізацію десять, це факт десять, тому що в неї є п'ятнадцятирічний досвід, в неї є велика компанія, яка працює п'ятнадцять років. Ну, в сенсі їй поставити шість або сім.
Аня, до прикладу, вона дуже реально дивилася на ситуацію, так як от і ми, да, ми були готові до оцінок самореалізації. Ну, бо зрозуміло, там, ну, не може бути там в Яни там, вісім за самореалізацію. Ну, єдине, що я ж кажу, що от з Мариною пішло якось все трошки, трошки по-іншому.
Саме цікаве, що в неї не було навіть аргументів, типу, чому вона це зробила, це могло бути, типу, там, ми не прийшли сюди, там, ставити десятки, ну це не є аргумент, або те, що вона, наприклад, молода, там, а у якоїсь бізнесменши, там, вона старша, да, наприклад, і вона порівнює цих людей, хоча це дуже, типу, як, <laughs> ну, Дивно.
А сама форма подачі, що ви порівнюєте маленьке цуценя з великою собакою, ну... <laughs>
Це прям кринжатіна була, правда.
Чи змінилося, наприклад, ваше чи коло оточення, чи друзі якісь після шоу, або змінили там свою думку на якісь речі там через цю знімальну ситуацію?
Хочемо подякувати усім за величезну підтримку. Ну, дуже багато було повідомлень, підтримки і так далі. Але були і люди, від яких, типу, ми чекали, але вони нічого не написали. А з приводу нових, це, напевно, дівчата-учасниці, це, це і є нові.
Ми з дівчатами подруги по нещастю. <laughs> Ми пережили той весь стрес. Насправді ми звикли одна до одної, до речі, і до характерів, і до якихось жартів. А, Аня і Аліна були на перегляді нашого вже випуску і фіналу в нас вдома.
Кожен випуск ми передивлялися разом.
Разом. У нас є спільний чат, в який, коли комусь є бажання щось написати, скинути мемчик або просто написати, як ваше здоров'я, ми туди пишемо і таким чином підтримуємо спілкування. Ми створили такий класний проєкт.
Рекламний продакшн. Ну, тобто, це перша колаба трьох мам з однієї четвірки вже після випуску.
Продакшн, да.
Як супермами те перевіряли, як супермами туди ходили, як супермами то побачили і так далі. І, типу, різні заклади.
Я знаю, що багато хто все-таки дуже буває незадоволений тим, як там, можливо, перекрутили сюжет, чи, можливо, серед вашої четвірки хтось так прям обурився.
А мені здається, що тут найбільший прикол в тому, що найбільш незадоволена у соцмережах висловлювала Марина, що, типу, все показали не так, все набагато гірше показали, ніж в неї було. А весь прикол в тому, що показали все набагато краще, ніж в неї було. Ну, а, да, у Марини.
Це, це точно.
Так, і, і фішка в тому, що виходить вона, типу, своїм підписникам, а в неї найбільше підписників. <laughs> Там ледь вже не на другий день вона розповідала всім своїм підписникам, що, типу, показали все вообще не так, як в неї було, в неї все було класно, а показали все погано.
Люди люблять треш.
А насправді все було гірше. Ми коли перший випуск подивилися, то всі поглянули, і таке враження, що, ну, редактори десь пожаліли її, не показали те, що було насправді, бо якби показали, то, ну, я не знаю, там і так на неї накинулися за дитину на балконі, ну, справедливо.
Дуже.
Якби показали все, там би одразу проти неї були би всі максимально за її висловлювання.
Думаю, тут важливо, щоб люди більше розуміли, що це все йде як персонажі, більше як якийсь серіал. Ну, тут не будуть сто відсотків правду показувати. І коли бачиш таку велику кількість хейту, потім розумієш, що це, наприклад, ні за що, дуже аж сумно стає.
Тут треба просто звернутися до усіх людей, які дивляться будь-які шоу. Це взагалі до всієї інформації так треба ставитися. Тієї, яку ви читаєте в Телеграмі, яку бачите по телебаченню. Це обмежена інформація, обмежена кількість, яку вам дають. Якщо ви хочете думку з цього приводу якусь свою висловити, то треба трошечки заглибитися. Більше, ніж те, що вам дають. Не проблема була з приводу репродуктивного насилля, наприклад, знайти Яну у соцмережах, запитати в неї, це що, реально так?
Але навіть в такому випадку я не думаю, що людина має право коментувати в стилі козел, тварина, посадити його за грати, ну і, і так далі.
Це було в Тіктоці, тому що одна з блогерів, вона гінеколог, вона веде сторінку активно, і вона вирізала оцей шматочок, підставила, типу, що як з цим козлом вообще можна жити, дівчата. І якби дуже багато людей почали хейтити Женю про те, що ти там тварина, тебе треба посадити, та він козьол. А я сижу, знаючи свого чоловіка, знаючи нашу ситуацію, читаю це і пишу: шановні, ну знайдіть тоді дійсно інформацію, де було репродуктивне насилля, а конкретно в нашому випадку даже привели, що це тиск, а не насилля.
Я хочу дитину, а все інше я вирішу. Отак було. А вона, типа, я теж хочу, але є якісь нюанси там фінансові. В якомусь плані це дійсно репродуктивний тиск, напевно, але не насилля точно.
Будь ласка, якщо ви не знаєте, запитайте конкретно в людини. Не потрібно йому нічого відрізати і саджати його нікуди.
Ну, я розумів, що якийсь треш має бути в випуску. І от через це ти і хвилюєшся, бо ти не знаєш, ну, з кого взагалі. І я дуже хвилювався, бо Мілана в школу ходить, так? І ми Мілану готували, власне, до того, що от вона там ще більше розповідала про е, сексуальне виховання своє, ніж показали. Ми от через це хвилювалися, що, ну, по-різному може бути сприйняття, і ми її готували до цього. А потім вийшло, що, типу, весь негатив на мені, а дівчата і дружина все, все ок, і я навіть, типу, де в чому зрадів з цього приводу. Коротше, якщо б, якщо б коментатори вирішували наші долі, то я би вже сидів, в Маріни би забрали дітей.
Мене треба зразу на три роботи.
Да, ти би пішла на три роботи, потім Аня би кинула свою фірму і сиділа би цілими днями вдома з Максом.
Да.
Її старший син е, привів би десять дівчат до себе в квартиру. Е, <laughs> ось. А Аліну би посадили на жорстку дієту.
Теж бачу, що з дітей люблять інколи робити крінж, чи вони, може, не хотіли хтось приймати участь в цьому шоу.
Ми запитали в наших дітей, чи вони не проти. В нас Мілана це сприйняла взагалі як вау, круто, типу я хочу, хочу, хочу. Ми їм казали, що дивіться, але там буде отаке, будуть питати, будуть щось питати таке, до чого ви будете не готові. Ми Мілану готували в плані, що якщо тобі стане некомфортно і ти не захочеш на щось відповідати, то ти не зобов'язана. Ти можеш сказати, що я не хочу. Але потім, коли вона сіла з ними розмовляти, ми зрозуміли, що ну, все, що в неї, все, що в неї запитають, вона все розкаже, їй, макс...
Отак було.
їй максимально комфортно, вона зірка, все добре.
Ізі.
Мені взагалі так зайшла, це, це капець.
Да, там.
<laughs>
Там некомфортно було більше дівчатам, чим...
Дівчатам, знімальній команді, но не Мілані.
Ми, ми стояли там в іншій кімнаті, я там трошки чув цієї розмови, і я отак от, боже, Мілана, зупинися, ти вже дуже розійшлася.
А скільки взагалі часу зайняли от зйомки? Це справді за тиждень отак все вклалося?
Зйомка розтягнута, по-моєму, на три чи на чотири тижні. Ми знімаємо перший день, після того там ходимо по гостям, і потім фінал.
І потім з великим проміжком знімається розмова з Карпачовим, і тоді вже фінальна історія.
Я не знаю. Я взагалі йшла на цей проект просто показати, що не обов'язково бути а, ось тою мамою, яка упахується на роботі, незадоволена своїм там станом емоційним і так далі. Можна просто приділити певний час вихованню дітей. Я не кажу сидіти все життя в декреті. І це був дуже...
Так, оце, оце дуже важливо, до речі.
Це було дуже важливо. Я на час зйомок була у офіційному декреті з дитиною до трьох років. У мене діти стояли і в черзі в садочок. Тому зараз себе шукаю, займаюся своїм пошуком, своїм відчуттям, на танці збираюсь, правда? В общем, і так поступово. І я йшла на шоу реально показати, що декрет – це не є проблема, це не є, о Боже, я в декреті, я там не така соціалізована, я тупію і так далі. В декреті можна розвиватися, можна спілкуватися з різними людьми.
Не просто так вигадали декрет до трьох років, бо це дуже важливий період для дитини.
Так.
Оцих три роки мама надзвичайно важлива в житті е, дитини. До речі, про питання, чому в мене мікрофон на руці.
Вчила татушка мікрофона. Може, він якийсь незбутий співак, чи то револьвер?
Тому що я працював ведучим до повномасштабного вторгнення, я працював ведучим на телебаченні і вів заходи різні. І тоді були, ну, значно більші в мене доходи от до повномасштабної війни, так?
Ти що хочеш?
Ну, зараз менше, але і робота в мене інша, і реалії зараз інші. Мені здається, трошечки відриває це шоу від звичайного людського українського життя. Дякую.
А ес ем ер не буде в нашому відео? Ви цукерки не їсте?
А ес ем ер перекус Яна чекає.
<laughs> Немає зараз. Я п'ю чай.
О, теж нормально.
<laughs>
Та нам прикольно. У нас Мілана сьогодні не вдома.
На ночівлю до подружки попросилась.
Да.
Будуть слухати кей-поп, тусити, їсти, там щось, я їм пиріг шарлотку з собою запекла.
І ми їй казали про ваші враження про неї, вона, ну, їй дуже приємно було. Тому мене як журналіста, типу, я в собі накрутив, що я не маю просто так взяти і дати людям просто писати, що вони хочуть. Я маю їх спрямувати на те, щоб вони трошки думали, трошечки шукали джерело. І я ж кажу, що ну, тут же все на поверхні. Зайдіть в соцмережі, Яна там перші тижні після випуску все розповідала і робила прямі ефіри. І, ну, типу, це не проблема дізнатися від першого джерела, як все було, але це при умові, що ти цього хочеш. А, а друга умова, що тобі подобається, що в родині, яка показує, як в неї все добре, а в тебе особисто не все добре вдома, це тебе трошечки гнітить. А потім показують, а ні, в них теж є проблема. І ти такий, фух, не одного в мене. Ах ти тварь! Типа, Вася, то, що ти бухаєш, це нормально. Вон в неї взагалі репродуктивний насильник. Бачиш, нема нікого ідеального.
Грає роль, так як люди бачать треш, і вони такі, так, все, в них треш, на цьому я зупинюсь, я не буду дізнаватися, що це правда. Добре, що в них треш, значить в мене треш, і тоді всіх все одинаково.
Да.
Типу.
У мене там чоловік мене б'є, ну це б'є, значить любить. А от в неї взагалі репродуктивний насильник. Ну, ні, ну в нас, в нас дуже багато компліментарних коментарів, але це все коментарі в плані «Боже, які діти, яка Яночка».
Я читала. Да.
І там таких там двадцять, тридцять, сорок, а я себе вважаю хорошим батьком і хорошим чоловіком. І таких сто п'ятдесят коментарів, і потім, а цей, звісно, тварь в неї чоловік. Це найгірший батько за всі сезони. І ти такий, блін, ну...
Але з іншої сторони, добре, що ця тема все-таки піднімається, якось обговорюється, тому що в багатьох сім'ях, я думаю, справді таке і було. Там хтось, може, навіть думав, що це нормально, а тепер прочитав коментарі і зрозумів, що це ненормально.
Я впевнений, що величезна кількість людей, які там в коментарях пишуть, що це репродуктивне насилля, вони не знали цього словосполучення до цього випуску. Якусь місію виконав.
Все, будемо відпускати дитину.
Вона вже до Мілани хоче, да, це на вечірку. Ми дуже вдячні за час приділений і взагалі за можливість розповісти. Бо один з тих, хто писав в коментарях, коли вже буде випуск з Яною, це був я, бо я чекав дуже. Я дивлюсь всі ці огляди, мені дуже цікаво.
Надіємося, що це теж багато кому можна, можливо, комусь відкриє очі, можливо, просто буде корисним послухати, типу, таку інформацію. Ми тут теж багато важливих тем підняли.
А, мені дуже приємно було бачити ваші реакції, особливо на моїх дітей. А реакція на них була ну просто мега позитивна, тому лайки.
Надіюся, що вам було цікаво. Дякую ось цим двом котам, які підтримали мене у монобанці. А ще я хочу подякувати Едуарду за донат на Buy Me a Coffee. Дякую за хороші слова. Тому передаю вам привіт, гарного дня, смачних макаронів з молоком. Якщо це та інші мої відео було для вас корисним, не забувайте, що в мене є Buy Me a Coffee та моя монобанка, в якій ви можете мене підтримати. Соцмережі усіх нас трьох я залишу в посиланні. Всім бажаю гарного дня і мийте підлогу.